Інформаційний час новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю! В студії працює Івана Сташук. Ми говоримо про найцікавіші та найголовніші події останніх днів. Новий інвестиційний проект, який незабаром буде впроваджено у нашому районі, частково мав би вирішити проблему сільського господарства. У селі Кам'яне земля, що не оброблялася вже протягом двадцяти років, нарешті засіяна і приноситиме урожай. Більш ніж сто вісімнадцять гектарів ріллі розорано та засаджено кукурудзою, і це менше половини запланованого. Загалом у Кам'яному планується спорудження сільськогосподарського комплексу для вирощування великої рогатої худоби м'ясної породи. Про такий масштабний та перспективний аграрний проект більше знає наш кореспондент Володимир Голіней.
Двадцятилітні берези та непролазні хащі – це усе, що росло на полях колишнього колгоспу протягом останніх двох десятиліть. Культивація цієї землі тепер вимагає затрати значних коштів та ресурсів. Та інвестора це не налякало, і перший крок у реалізації масштабного та перспективного проекту уже зроблено. Більше ста гектарів землі звільнено від густих зарослів та засіяно кукурудзою. Вибрано ділянку для зведення ангарів для тварин, виготовлено частину документації. Сільський голова впевнений, що цей проект буде завершено і на протязі року мешканці Кам'яного отримають місце для роботи.
Вони нам будуть допомагати дуже багато, знову ж, для села і грошима, і будуть йти податки, і будуть робочі місця. Я рахую, що знову ж це дуже нормальний інвестор, який для Кам'янів. У нас буде тут у селі Кам'яне велике господарство, бо центр буде іменно і в Кам'яні. Я рахую, що це дуже добре для села нашого.
Загалом господарство повинно розкинутись на території понад чотириста гектарів, причому не тільки Кам'янецької сільської ради, але й навколишніх сіл. Інвестор Райс Прикарпаття уклав угоди про оренду землі із її власниками, сільською громадою, згідно з якими селяни зможуть отримувати грошову виплату або готову сільськогосподарську продукцію. Та на цьому вигоди для села не закінчуються, оскільки таке велике господарство потребує значної кількості робочих місць, то відповідно і працювати тут будуть люди з Кам'яного та ближніх сіл.
Чому вибрана Кам'яна? Тому що, по суті діла, тут знайшлась група ентузіастів, яка все-таки сприймає це і допомагає реалізовувати цей проєкт. І я думаю, що крок за кроком потім, коли буде тут результат, а результат, я так думаю, буде, ви бачили, що є інвестори, які вже вивчають питання, і якщо ми цей проєкт ведемо, введемо в В життя його, втілимо його в життя, я думаю, що ми його втілимо, я впевнений в тому, то ми тут будемо мати п'ятдесят робочих місць, а для села п'ятдесят робочих місць – це багато. Зараз, в сьогоднішній день, в цьому селі є сорок п'ять робочих місць із будинком культури, це і школою, це і сільською радою, і рахуйте, що відкрити ще таку кількість робочих місць – це вже для села нормальне явище.
Незважаючи на масштаби запланованого, можна впевнено заявити, що такого великого господарства, як те, що розміщуватиметься в селі Камінне, не було в межах району навіть в радянський період. Нагадаємо, що це не єдиний інвестиційний проект, який планується реалізувати в межах Надвірнянського району, і очільник району надіється, що після Камінного вони всі отримують інвесторів та будуть запроваджені до життя.
Минулими вихідними цьогорічні випускники остаточно розпрощалися зі школою. Випускні вечори відбулися практично в усіх середніх школах Надвірнянщини. А в суботу на центральній площі міста Майдані Шевченка керівники району та міста вже вчорашнім учням бажали успіхів та великих звершень. Традиційним став прощальний вальс у виконанні випускників усіх надвірнянських шкіл. За цим щемливим дійством спостерігала наш кореспондент Надія Головінська.
Минулої суботи на центральній площі міста Надвірна відбулось красиве та урочисте свято випускників дві тисячі дванадцять. Традиційною ходою випускники пройшлися центральною вулицею до Майдана Шевченка, де розпочалося наше свято. Учасники випускного балу поблагословили духовні отці міста і провели спільну молитву за щасливу життєву дорогу випускників. З вітальним словом перед випускниками, їхніми вчителями, батьками та жителями міста з нагоди свята виступив голова районної державної адміністрації Володимир Іванович Калічко. Він висловив сподівання, що сьогоднішні випускники стануть гідними громадянами країни, зроблять свій внесок у розбудову нашої держави і, мандруючи життєвою нивою, не забували своїх батьків та своє рідне місто.
Я хочу побажати вам, тому що завтрашнього дня, завтрашнього дня держава в ваших руках, завтрашнього дня ви будете президентами, завтрашнього дня ви будете губернаторами, завтрашнього дня ви будете політиками. І від того, як ви впевнено будете йти по цьому життю, залежить наше майбутнє, майбутнє нашої держави і майбутнє нашого українського народу. Я бажаю вам успіхів, я бажаю вам добра, добробуту, сили, натхнення. Я бажаю, щоб не забували від цього прекрасного, чудового рідного краю Надвірнянщини, щоб ми вами гордилися і щоб впевнено знали, що наші випускники кращі. Слава випускникам Надвірнянщини! Слава Україні!
Випускників також привітали заступник голови районної державної адміністрації Богдана Ковалюк, заступник міського голови Василь Василенко, заступник начальника відділу освіти районної державної адміністрації Олег Ковальчук. На святі відбулася церемонія нагородження випускників золотими та срібними медалями, після чого у небо злетіли тисячі кульок, символів світлого безхмарного неба над юнаками та дівчатами. Також під час святкових урочистостей випускники поклали квіти до пам'ятника Шевченка.
Завершився випускний бал традиційним прощальним вальсом та покладання вінків до обеліска слави. Хай самостійний життєвий шлях наших випускників буде щасливим та безхмарним.
сьомого червня у Центральній районній бібліотеці відбулась координаційна зустріч учасників проекту «Туристично-краєзнавчий клуб у бібліотеці. Відкриємо нові горизонти». Директор централізованої бібліотечної системи, а також директор проекту Марта Кушнирчук презентувала проект, обговорено усі деталі, узгоджено план дій. Про нові можливості для відвідувачів читальні далі у нашому сюжеті. Модернізація бібліотечної системи – це ще один крок назустріч відвідувачів читальні. Нові методи та підходи до роботи – це той креатив, який проявляють працівники бібліотек Надвірнянщини на чолі з директором Мартою Кушнирчук. Днями вона презентувала ще один проект під назвою «Нові горизонти». Учасників конкурсу було чимало, а грант отримали п'ять бібліотек, серед яких і Надвірнянська. Конкурс має окреме тематичне спрямування – туризм і бібліотеки, який не зміг залишити осторонь надвірнянських бібліотекарів. Оскільки грант націлений на співпрацю бібліотек з місцевими громадами, то партнерами читальні виступають туристично-інформаційний центр, відділ культури і туризму районної державної адміністрації, Товариство охорони пам'яток Надвірнянщини, засоби масової інформації. А координаційна зустріч відбулася у читальному залі районної бібліотеки. Вже незабаром у рамках проекту при бібліотеці буде створено туристично-краєзнавчий клуб. Сам міні-проект є одним із партнерів програми «Бібліоміст».
Таким чином можна краще пізнати свій край, його чином культурну, історичну, архітектурну і природничу спадщину.
Нагадаємо, що програма «Бібліоміст» працює в Україні третій рік поспіль, а основним завданням є комп'ютеризація більше півтори тисячі бібліотек у нашій державі. Вартість міні-гранту становить п'ятнадцять тисяч гривень. Підтримує креатив бібліотеки і місцева влада.
Проект надзвичайно цікавий, тому що ми туристичний край, Надвірнянщина взагалі особливий, я вважаю, район в області і навіть і в Україні, тому що ми маємо і низинну місцевість, і гірську місцевість, маємо чудові Карпати, ми маємо заповідник Горгани.
І ми маємо чудові села, ми маємо наші чудові водоспади, ми маємо нашу смереку, нашу ялицю, наші, наші горганські каміння, наші розсипи. Ми маємо надзвичайно чудовий край з його краєвидами, з його цікавими людьми, традиціями, звичаями, з нашою піснею, з нашою культурою, з нашими особливостями, тому що в нас живуть і гуцули, і бойки, і в нас живуть і луценки. І ми, ми маємо чим хвалитися, маємо що показати, маємо цікаву культуру і традиційну, і професійну. Відділ культури надалі буде підтримувати активно працю бібліотеки, бібліотечних працівників, і районна рада, і районна адміністрація будуть також цьому всьому тільки сприяти.
Реалізація проекту також передбачає ряд заходів, зокрема створення туристично-краєзнавчого клубу, веб-сайту, видання буклету про Надвірнянщину туристичну, також буде проведено краєзнавчий форум та навчальні семінар-тренінги, скайп-конференції. Завдяки новітнім технологіям планується онлайн-спілкування та ще багато цікавого. Натомість працівники бібліотеки очікують на збільшення кількості користувачів, а також, ідучи нога в ногу з новинками сучасності, покращиться імідж бібліотеки. А ми продовжуємо розказувати про незвичні долі дітей, які мають проблеми зі здоров'ям, але попри все розвивають свої таланти, переборюють труднощі і є прикладом життєлюбності для інших. Мрію, надіюсь, живу. Цикл сюжетів нашого кореспондента Володимира Голінея. Сьогоднішня історія про талановитого хлопця Михайла Вацика із села Заріччя.
Привіт.
Мене,
Як, скажи, будь ласка, як тебе звати, скільки тобі років?
мене звати Вацик Михайло, мені чотирнадцять років.
В якому ти класі навчаєшся?
В шостому класі.
Кожне покоління дарує своєму народові людей, чиї ідеї, патріотизм, прагнення до процвітання держави надихатимуть інших та даватимуть народові поштовх до розвитку та самовдосконалення. Почуття патріотизму, подарованого юному хлопчикові з села Заріччя рідною землею, не може не вражати та захоплювати. Михайло Вацик, учень шостого класу, надзвичайно позитивно та різносторонньо розвинена дитина. Вражає, наскільки хлопчина свідомий того, що ми є частиною природи і її доля у наших руках.
Я дуже люблю ходити на природу. Дуже, е, ну, е, на природі ми багато бігаємо, е, деколи з класом, з класним керівником ходимо на природу і там е, ну, розпалюємо багаття, потім е, граємося і, ну, а потім після себе, щоб ніякого, ну, не зробити шкоди природі, ми е, багаття загашуємо і розходимося.
У розмові юнак неодноразово наголошував на тому, що він веде здоровий спосіб життя і захоплюється спортом, особливо футболом. При цьому хлопець виділяє багато часу читанню художніх та історичних творів, не обмежуючись при цьому тільки шкільною програмою.
Е, Мені дуже подобається поезія, ну, Тараса Шевченка, творчість Тараса Шевченка. Багато вчитель, це є мій класний керівник. Вона мені дає вірші і, ну, вона мені допомагає у всьому, але багато і я сам себе, ну, допомагаю сам собі, бо, ну, це, наприклад, моя думка. Багато і мама допомагає, батьки.
Саме вивчення історії рідного народу виховало в ньому прагнення свободи та любові до рідного краю, природи, людей, які його оточують, сформувало справжній козацький дух. Що й не дивно, виходячи із того, з яким захватом Міша розповідає про епоху козацтва в вітчизняній історії.
Він у нас перший такий, все ніби менші сини, то вони більше йдуть так по татовій лінії. Ну, а він так історії дуже багато всього, так він дуже хоче істориком бути.
Мій улюблений предмет є історія. Історія – це е, предмет, дуже цікавий предмет е, про різні історичні події та епохи. Е, мені дуже подобається епоха українського козацтва. Е, першим засновником козацтва був у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році Байда Вишневецький.
Любов до свого народу не поєднується із ненавистю до інших, і це, незважаючи на свій юний вік, чудово розуміє Міша Вацик. Тому перелік його улюблених творів не обмежується українськими поетами та письменниками. Один із найближчих по духу Михайла творів – вірш угорського борця за свободу, який він нам і продекламував.
Коли ти муж, будь мужній, знайди життєву путь, а лялькою на шворках в руках судьби не будь. Пес недолугий доля лякає невісна, лиш кволих і тікає від сміливих вона. Коли ти муж, будь мужній, не тільки на словах, найкращий з демосфенів меч у твоїх руках. Твори у вирі битви, а довершивши твір, замовкни, як змовкає гроза за краєм гір. Коли ти муж, будь мужній, борися і страждай, але своєї волі нікому не віддай. Хто продається, гине, у зневазі й ганьбі, голодний, але вільний, пиши в девіз собі. Коли ти муж, будь мужній, і в водоверті літ тебе не подолають ні люди, ані світ. Будь дубом, котрий буря з корінням вирива, але котрий не гнеться під вітром, як трава.
Мабуть, не тільки історія, а й боротьба за власне життя та право посісти належне місце у цьому жорстокому світі виховали у хлопчини незламне прагнення до справедливості, безмежну любов до своїх близьких та повагу до народу.
Шість років залишилось за плечима, всміхаючись, ступаю на поріг палкої юності і світлими очима, яка відкриє тисячу доріг.
І до спортивних новин краю. Кубок, присвячений Міжнародному дню захисту дітей, вибороли нещодавно школярі Надвірнянської загальноосвітньої школи номер три. Настільки важко дісталась перемога юним спортсменам, дивіться далі у сюжеті. Нещодавно у Надвірні відбулися змагання на Кубок Надвірнянського міського голови, які приурочили Міжнародному дню дітей. У турнірі взяли участь учні надвірнянських шкіл, дитячо-юнацької спортивної школи і Пнівської. І вже зранку на майданчику точилася запекла боротьба між цими командами. Змагання проходили у двох підгрупах. У матчі за п'яте-шосте місця зустрілися школярі Надвірнянської школи номер один та дитячо-юнацької спортивної школи, які і впевнено здолали своїх суперників. У бронзовому матчі зустрілися учні із надвірнянських шкіл четвертої та другої, котрі і здобули заслужену перемогу. А переможцями самого турніру стали вихованці Надвірнянської школи номер три, яка виявилася сильнішою за Пнівську загальноосвітню школу. Усі команди нагороджені грамотами, а переможець отримав кубок. Під час нагородження міський еколог Віталій Савюк подякував за прекрасний футбол, який продемонстрували школярі. Приємно, продовжив він, що цей турнір дасть поштовх для дітей, які у майбутньому прославлять Україну у такому виді спорту, як футбол.
Міська влада завжди дбає про молодь, оскільки це наше майбутнє. Скоро в місті буде е, скейт-парк у нашому парку, якого, е, яко, якому аналогів немає в цілій області. Так само проводяться різноманітні турніри з футболу. Вірю і знаю, що серед тут присутніх молодих хлопців є учасники нашої збірної в майбутньому. Вірю, що саме вони будуть е, приносити е, участь на, нашій збірній е, на чемпіонаті Європи та світу. А міська влада з своєї сторони, чим може, завжди буде підтримувати і завжди буде йти на зустріч.
Наш час вичерпано. Це вся інформація на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам приємного вечора та гарного настрою. На все добре.